З Святом, мої любі сонечки! Пам'ятаємо, що ми є Україна, це наше тіло, одна з тіл, частинка. І в якій ми вібрації, такі події в нашій Україні. Тому потрібно тримати світло. Коли ви чуєте повітряну тривогу, постарайтесь заспокоїтись, налаштуватись на високу вібрацію, співайте мантри, тобто відволікайте свою увагу, розмовляйте з Богом. Так само не забувайте про безпеку всі ці дні. І, звичайно, будьте з Богом, довіряйте Богу, серцем відкривайте, згадуйте мене, згадуйте наше поле, яке ми з вами тримали. От просто коли повітряна тривога, давайте з вами домовимось. Ми зразу ж згадуємо наше богослужіння, коли ми всі разом в цьому світлі і тримаємо захист. Я сьогодні зранку вже працювала з Україною так само, деяку роботу робила енергетично. І зразу відчувала і вас, ви включаєтесь. Це вже так автоматично навіть відбувається. От на тонкому плані, коли раз уже об'єднаєшся в якійсь високій енергетичній роботі, ми вже такі як одне ціле, як сім'я, ви так само відчуваєте, що ми прямо от одне ціле, такі, знаєте, як клітиночка, <laughs> кожна клітиночка, яка вже без іншої не може, і ми один до одного так приліпилися і вже разом світимо. Тому давайте з вами тримати це світло. Ми є з вами ті душі, ті сонечки, які прийшли відкрити нову Україну для самих себе і для всього світу. Тому, мої сонечки, пам'ятайте про це. Слава Богу, слава Україні! Ваша Айа. Свято, мої сонечки, люблю вас.